Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про обмеження прав на землю, про те, що це, які вони бувають та на що впливають. А поки підпишіться на наш канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Земельне законодавство в контексті обмежень прав на землю виділяє дві категорії – це обтяження прав на земельну ділянку та обмеження у використанні земельних ділянок. Під обтяженням розуміють заборону або обмеження розпорядження та або користування нерухомим майном, яке встановлені законом, актами уповноважених на це органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб. Також обтяження можуть виникати з правочину, простіше кажучи, договору. Обтяження речових прав підлягають реєстрації в Державному реєстрі речових прав. Відповідно, отримавши інформацію з цього реєстру, ви можете легко перевірити факт наявності або відсутності тих чи інших обтяжень. Варто також зазначити, що у результаті відкриття ринку землі до типових обтяжень у вигляді арешту, іпотеки, податкової застави законодавець відніс намір власника земельної ділянки сільськогосподарського призначення щодо її продажу та переважне право купівлі земельної ділянки, передане іншій особі на підставі відповідного правочину. Тобто, коли продавець в нотаріуса реєструє намір про продаж земельної ділянки, або коли орендар передає своє переважне право іншій особі на підставі договору, то така інформація реєструється в Державному реєстрі речових прав як обтяження. Тому, коли вам, як інвестору, орендар передав своє переважне право купівлі земельної ділянки, така інформація відразу відобразиться в цьому реєстрі, і ви з легкістю можете це відслідкувати. Вказані обтяження жодним чином не впливають на ціноутворення та інвестиційну привабливість земельних ділянок, а є лише технічним елементом, який створений з метою дотримання законодавчих процедур, пов'язаних, зокрема, з відчуженням таких земельних ділянок та захистом інтересів орендаря, якщо мова йде про переважне право другої черги. Зрештою, якщо земельна ділянка не перебуває в оренді, то ви і не зустрінете таких обтяжень в реєстрі по цій ділянці, оскільки появу таких обтяжень зумовлює наявність орендаря як суб'єкта переважного права другої черги. Наразі ми не говоримо про суб'єктів переважного права першої черги. Тепер перейдемо до обмежень у використанні земельних ділянок. На використання власником земельної ділянки або її частини може бути встановлено обмеження. Перелік таких обмежень визначено в Земельному кодексі. Законом, а також прийнятими відповідно до нього нормативно-правовими актами, договором або рішенням суду можуть бути встановлені такі обмеження у використанні. Умови надання права полювання, вилову риби, збирання дикорослих рослин на своїй земельній ділянці в установлений час і в установленому порядку, а також обов'язок щодо утримання та збереження полозахисних лісових смуг.
Обмеження у використанні земель, крім обмежень безпосередньо встановлених законом, підлягають державній реєстрації в Державному земельному кадастрі. Відповідно, для того, щоб дізнатися, чи є обмеження по ділянці, достатньо буде отримати витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Крім того, до обмежень відносяться охоронні, санітарно-захисні зони та зони особливого режиму використання земель. Охоронні зони створюються навколо особливо цінних природних об'єктів, об'єктів культурної спадщини з метою охорони і захисту їх від несприятливих антропогенних впливів, а також навколо споруд електронних комунікацій, земель транспорту для зменшення їх негативного впливу на людей та довкілля, суміжні землі та інші природні об'єкти. Зони санітарної охорони створюються навколо об'єктів, де є підземні та відкриті джерела водопостачання, водозабірні та водоочисні споруди, водоводи, об'єкти оздоровчого призначення та інші. Санітарно-захисні зони створюються навколо об'єктів, які є джерелами виділення шкідливих речовин, запахів, підвищених рівнів шуму, вібрацій, ультразвукових і електромагнітних хвиль, електронних полів та іонізуючих випромінювань, з метою відокремлення таких об'єктів від території житлової забудови. У межах санітарно-захисних зон забороняється будівництво житлових об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури та інших об'єктів, пов'язаних з постійним перебуванням людей. Зони особливого режиму використання земель створюються навколо військових об'єктів та інших військових формувань для забезпечення функціонування цих об'єктів, охорони державного кордону, а також захисту населення, господарських об'єктів і довкілля від впливу аварійних ситуацій, стихійних лих і пожеж, що можуть виникнути на цих об'єктах. Тому, інвестуючи в землі сільськогосподарського призначення, ви так чи інакше стикнетеся з обтяженнями у вигляді переважного права або наміру про продаж земельної ділянки. Зрештою, це не впливає на таку ділянку з точки зору її використання, а лише на технічну можливість та особливість оформлення, зокрема угод купівлі-продажу. Також варто розуміти, що такі обмеження мають свою площу, на яку вони поширюються, що власне теж відображається у витягу з Державного земельного кадастру. Варто зауважити, що перехід права власності на земельну ділянку, зокрема продаж або дарування, а також зміна її цільового призначення не припиняє встановлених обмежень та обтяжень. Тому, обираючи земельну ділянку, варто звернути увагу на ці моменти, щоб скласти для себе повну картину щодо такої ділянки, те, як вона може і буде використовуватися, і що знаходиться поряд з нею, а також як це вплине на її використання. Зрештою, коли ми розміщуємо пропозиції про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення, ми обов'язково перевіряємо наявність тих чи інших обтяжень, а також наявність обмежень та характер таких обмежень. І вже після цього формується ціна та дохідність таких ділянок. Здебільшого, такі обмеження не впливають на ціну та дохідність, оскільки ці обмеження не перешкоджають орендарю в повній мірі користуватися такою земельною ділянкою та отримувати прибуток. Якщо сподобалось наше відео, поставте лайк, дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні, та купуйте земельну ділянку.